Нацистська Німеччина та фашистська Італія об'єднуються з Японською імперією і тисяча дев'ятсот сорокового року стають союзниками нацистського блоку Осі. Німеччина і Італія хочуть царювати у Європі, а Японія у Східній Азії. Диктатори Гітлер, Муссоліні і японський Хірохіто прагнуть захопити світ. Вони об'єднують сили і йдуть до злочинної мети. Як Японія прийшла до ідеї захоплення світу? Почнемо спочатку. Через нав'язливість та нечесність іноземних торговців Японія відгороджує себе від усього світу і понад двісті років живе в ізоляції, аж поки тисяча вісімсот п'ятдесят третього року до неї не приплив представник США із бажанням повернути торгівлю та спілкування. Меттью Колбрайт Перрі привіз із заходу різні подарунки для японського імператора, аби все ж домовитися про торгівлю, і йому це вдається. Японія починає співпрацю зі США. Прикладу США слідують інші європейські держави і теж підписують договори з Японією. Країна неохоче погоджується на співпрацю і не дарма. Через укладання купи нерівних угод із західними державами її економіка розвалюється. Японія йде війною на Китай, адже саме він співпрацює з Кореєю, яка багата на вугілля та залізо. Усе це Японія хоче забрати собі. З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий Японія воює з Китаєм. Японські війська швидко перемагають на суші та в морі. Китай програє і визнає незалежність Кореї. Японці захоплюють його значну частину. В ситуацію втручається Росія, Франція та Німеччина і змушують Японію звільнити території Китаю. Японія виконує всі умови і залишається приниженою. Росія забирає собі території послабленого війною Китаю. Німеччина, Франція і Велика Британія ділять Китай на сфери впливу. Японія відчуває, що західні держави залишили її без виграшу у війні з Китаєм. Такого нахабства Японія терпіти не збирається і починає війну з Росією. Бойові дії тривають з тисяча дев'ятсот четвертого до тисяча дев'ятсот п'ятого. Японія знову з легкістю перемагає і дивує увесь світ. Росія ганьбиться і забирається геть, а Японія бере контроль над Кореєю, офіційно анексує її тисяча дев'ятсот десятого року. Росія віддає Японії свої економічні та політичні інтереси у південній Маньчжурії і поступається половиною Сахаліну.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік починається Перша світова війна. Цього разу Японія знову домагається свого, оголошує війну Німеччині від імені імператора Тайсе і практично без опору відбирає німецькі колонії у Тихому океані та Східній Азії. Статус Японії у Східній Азії лише міцнішає. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять першого року стається Маньчжурський інцидент. Японська імперія шукає привід, аби знову вторгнутися до Китаю. Як пише The Strategist, на південній Маньчжурській залізниці, яка тоді належала Японії, японські війська влаштовують провокацію, закладають вибухівку і підривають. Інцидент сильно не пошкодив залізницю і потяги продовжували ходити, та це назвали китайською атакою. І вже наступного дня Японія атакує Китай. Захоплює території, окуповує всю Маньчжурію. Так Японія просто хотіла допомогти народу Маньчжурії звільнити його від китайського панування. Ліга націй, попередниця ООН, відправляє туди на розбірки комісію. Стає ясно, що Японія влаштувала державний переворот. Японію називають агресором, але вона не засмучується. Виходить з Ліги націй і тримає Маньчжурію в окупації аж до поразки у Другій світовій війні. Японія вірить у свою расову перевагу і хоче розширювати своє панування, тому стає прекрасним компаньйоном нацистській Німеччині та фашистській Італії. До чого призвів цей союз, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».